Всім привіт! Вітаю вас на каналі! З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми започатковуємо нову рубрику. У плейлисті під назвою «Садовий інвентар» ви завжди знайдете відео, що стосується даної тематики.
А тепер увага! Переглядаючи відео, будьте уважними, і ви дізнаєтеся, як можна виграти професійний сучкоріз.
Це є STAFOR, це італійці, оригінальні італійці.
Огляд садового інструменту ми розпочнемо із сучкорізів. Нашим експертом є керуючий партнер групи компанії «Клуб рослин» Жуковський Павло.
Доброго дня.
Павло, у тебе на столі і коло стола, і скрізь коло нас є надзвичайно велика кількість сучкорізів. Які є сучкорізи за типом ріжучого леза?
За конструкцією ріжучого леза є два типи сучкорізів. Класичний сучкоріз, в якого є ріжуче лезо, і опорна губа, до якої це лезо здійснює обрізку. Тобто цей сучкоріз працює частково як ножниці, тобто лезо ріже і притирається до нижньої губи. Перевага такого типу леза є в тому, що таким сучкорізом можна здійснювати спокійно обрізку на кільце. Тобто, працюючи лезом до частини рослини, яка залишається на рослині, яку необхідно залишити, ми можемо обрізати практично впритул до стовбура. Друга перевага такого типу лез в тому, що оскільки лезо здійснює обрізку по типу ножниці, заходячи за контрлезо, навіть при досить відчутному затупленні самого леза сучкоріз продовжує різати. Відповідно, усі обвідні сучкорізи побудовані за таким принципом. Відрізняються вони ж між собою розміром леза і розміром контрлеза. От на прикладі, на прикладі лінійки STAFOR ми відібрали якраз декілька сучкорізів, щоб показати відмінності між ними і показати, в чому і де їх частіше за все використовують. У нас є сучкоріз з вузькою головою, з невеликим лезом і з тонким контрлезом. Наступний за розміром є е, сучкоріз з більшим лезом, з більшим контрлезом і з більшим вигином леза, як ми бачимо тут. Е, третій за розміром сучкоріз ще більший, ще, ще з збільшеним лезом і з збільшеним ще контрлезом і з більшим діаметром розкриття. І, відповідно, самий великий це є сучкоріз ще значно більшим лезом, е, з дуже великим потужним контрлезом, з посиленими ребрами жорсткості на цих елементах. Відповідно, цей сучкоріз дозволяє зробити максимальний діаметр зрізу серед отих всіх лінійок.
А скільки становить той максимальний діаметр?
Конкретно цей сучкоріз обрізає діаметр до п'ятдесяти міліметрів, і він в дійсності обрізає ці міліметри, які заявлені виробником. Тут окремо хочу я зазначити, що дуже часто виробники, особливо серед дешевих брендів, непрофесійних сучкорізів, заявляють про діаметр розкриття, а не про діаметр гілки, яку цей сучкоріз може обрізати. Відповідно, люди дуже часто, обрізаючи гілки більшого діаметру, ніж цей сучкоріз може обрізати, просто банально їх ламають. Ці, ці три останні сучкорізи, які я демонстрував, Відрізняються між собою, по суті, розміром голови і, відповідно, діаметрами рекомендованої обрізки. Цей сучкоріз обрізає до сорока міліметрів, цей до сорока п'яти і цей, відповідно, до п'ятдесяти. Перший сучкоріз, він призначений для обрізки відносно тонких гілок, тобто гілок діаметром до тридцяти п'яти міліметрів. І частіше за все такого типу сучкорізи, в яких є вузьке лезо і вузьке контрлезо, і сама по собі голова є вузькою. Якщо порівняємо от з такого типу сучкорізом, ми бачимо, що значно вужча голова в цього сучкорізу відносно цього. Такі сучкорізи частіше за все використовуються не в промислових садах, не на обрізці е, товстих гілок, а на вирізанні порослі кореневої, на е, ягідниках, де необхідно вузькою головою пролізти в якесь міжвузля, пролізти в кущ і вирізати невелику гілку, але вирізати її там точно і акуратно. Відповідно, такого типу сучкорізи, в яких є сильно вигнуте лезо і сильно вигнуте контрлезо, вони мають значно більшу голову, і за рахунок цього вони пристосовані для утримування великого діаметру гілки. Такий сучкоріз з великим вигином має досить сильний втягуючий ефект. Це є ефект, коли при закритті сучкоріза, при натягуванні ручок, лезо краще врізається і втягує гілку всередину контрлеза. Тобто гілка не вислизає під час обрізки. Другий тип сучкорізів за конструкцією ріжучого леза – це сучкорізи з коваделцем або сучкорізи гільйотинного типу. Чим вони характерні? В них в усіх є верхнє ріжуче лезо, симетрично заточене, тобто воно має спуски з одного і з другого боку, і заточене абсолютно симетрично. І нижнє коваделце, або, або його ще називають опорна губа, в яку впирається гілка, і це лезо здійснює обрізку, впираючись в цю опорну губу. Різниця між таким сучкорізом і сучкорізом обвідним в тому, що в цього лезо заточене симетрично, в цього несиметрично, і в цього лезо не заходить за контрлезо або, відповідно, за опорну губу, а в сучкоріза обвідного лезо заходить нижче контрлеза. За рахунок конструкції леза такі сучкорізи легше ріжуть гілку, тобто лезу з симетричною заточкою комфортніше і легше врізатися в гілку. Але конструкція такого типу сучкоріза, такого типу лез має два недоліки. Перший недолік – це за рахунок того, що опорна губа симетрично з двох сторін відносно леза випирає і зліва, і справа, цим сучкорізом обрізку на кільце, обрізку без пенька провести фактично неможливо. Завжди лишиться міліметрів п'ять, які будуть залишати, які сучкоріз буде залишати. Другим недоліком цього типу леза є те, що при обрізці опорна губа досить сильно перетискає зворотню частину гілки. І у випадку, якщо при роботі обвідним сучкорізом ми можемо Ту частину гілки, яка перетискається контрлезом, просто обрізати, і вона відпадає від рослини, то при роботі таким сучкорізом завжди залишається пошкодження на гілці від контрлеза. Ну і ще одним недоліком такого типу конструкції леза-контрлеза є те, що опорна губа або ковадлце в даному випадку, теж воно називається, з часом розбивається, в ньому вибивається канавка, і при затупленні, при певному затупленні леза цей сучкоріз просто починає не дорізати гілку до кінця. Тобто ми закриваємо його, але завжди лишається невеличкий проміжок між опорною губою і лезом, і гілка не дорізається до кінця. Відповідно, може відбуватися обрив кори, пошкодження, ще більше пошкодження гілки. Порівняно з обвідними сучкорізами, в яких частіше це не відбувається за рахунок того, що все ж таки навіть тупе лезо, воно заходить за контрлезо і обрізає гілку до кінця. В цих сучкорізах лезо може не дорізати. Якщо розглянути за формою різні типи сучкорізів з ковадлцем, то по суті своїй ми виділимо два типи. Це з вигнутим лезом і з вигнутим відповідно ковадлцем, як цей нижній, і з прямим лезом, і з прямим ковадлцем, як верхній. Такі сучкорізи з вигнутим лезом, вони призначені для обрізки більшого діаметру гілок, і вони легше ріжуть діаметри там сорок-сорок п'ять міліметрів. А такими сучкорізами, особливо з вузькими головами, частіше обрізають діаметри десь тридцять п'ять міліметрів, сорок міліметрів. Тобто це є менший діаметр, але такий сучкоріз, відповідно, за рахунок вузької голови, знову ж таки, легше заводити десь в якесь міжвузля, для того, щоб обрізати більш делікатну гілку в складному місці.
Павло, а ще нам відомий такий тип леза, як лезо з храповим механізмом. Що ти можеш нам про це розказати?
Про храпові механізми я вам нічого доброго не можу розказати. Е, Як на мене, ці типові храпові механізми, які ступінчасто роблять обрізку, тобто дозволяють за декілька натискань обрізати гілку, це є все дуже ненадійні механізми. Це є більше маркетинговий, маркетинговий хід, ніж в реальності якесь, якась користь для користувача. Жоден виробник, який виробляє професійного типу сучкорізи, не робить ніяких храпових механізмів. Тобто це прерогатива виробників переважно китайських, дешевих, де ви взяли сучкоріз, обрізали десь в садочку одну гілочку. Ну так, звичайно ж, вам цю гілочку буде обрізати легше. Але якщо вам потрібно сучкоріз, яким ви будете працювати місяць, два місяці, рік, жоден храповий механізм, типовий цей храповий механізм від китайських виробників, не витримає такої роботи. Виробники, які виготовляють професійний інструмент, роблять трошечки по-іншому. Вони роблять певні конструкції, певні механізми сучкорізів, які дозволяють цьому сучкорізу обрізати легше. Це не є храповий механізм, хоча часто їх плутають і називають теж храповими. Це є механізм, ну, так званий механізм мультиплікації, як це називає felco. Тобто сенс цього механізму в тому, що є певна система рычагів і певна система шарнірів, часто це на підшипниках, тобто це досить, досить складні і досить надійні конструкції, які дозволяють підсилити відсотків до тридцяти-тридцяти п'яти зусилля з руків'я, яке прикладається на лезо. Якщо подивимося, як працює лезо контрлезо на цьому сучкорізі, конкретно STAFOR, наприклад, ми бачимо, що є от шарнір, який ходить в пазу, і він рухається окремо від, окремо від руків'я контрлеза. Так само є, наприклад, від felco, це є, можна сказати, топовий сучкоріз з коваделцем. Це є найкращий інструмент, взагалі, який в мене був в руках насправді. І от є наш, у нас клієнт, який використовує вже десять років такий сучкоріз, який перерізав величезну кількість садів. Але тут теж ми бачимо, є механізм цієї мультиплікації, тобто шарнірів між руків'ям і контрлезом. І здійснює контрлезо не лінійний рух, а трошечки зі зміщенням відносно, відносно руків'я. Перевертаємо, показуємо. Чик. Чик. Цей тип сучкорізів має лише один мінус. Це те, що при розкритті його необхідно більше розкривати руків'я, ніж на типових сучкорізах без того механізму. Відповідно, виробники ніколи не роблять ці сучкорізи метрової довжини, тому що при метровій довжині руків'я банально навіть людина росла з великими руками довгими, розкрити його повністю не зможе, тобто це дуже некомфортно робити. Тобто типово такі сучкорізи довжиною сімдесят-вісімдесят максимум сантиметрів. Це якраз та, та довжина комфортна для розкриття. І, власне, перш за все хочу зауважити, ці сучкорізи використовуються не для обрізки гілок десь на довжині, витягнуті, на витягнутих руках, а для обрізки діаметрів великих.
Павло, а прокласифікуй нам, будь ласка, сучкорізи за довжиною ручки. Які вони бувають?
За довжиною руків'я фактично всі сучкорізи є в діапазоні від сорока сантиметрів, це от самі короткі сучкорізи, і до метра. Більше ніж метр я не зустрічав сучкорізів. Є фактично тільки від японців, але не класичні такі дворучні сучкорізи, а іншого типу інструмент, який дає до більші довжини і призначений якраз для обрізки на більшій довжині, на, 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 на висоті, по суті. І менше ніж сорок сантиметрів теж, чесно кажучи, не зустрічав. І найменші сучкорізи, це от сорок-п'ятдесят сантиметрів, вони найчастіше використовуються, власне, як типовий як сучкоріз для обрізки гілки твердої, якоїсь гілки більшого діаметру. Цей сучкоріз дозволяє обрізати діаметр до сорока міліметрів спокійно, хоча от ручки в нього зовсім невеличкі. Часто такого типу сучкорізи, якраз невеликі, використовуються на виноградниках, де немає необхідності тягнутися далеко за лозою, а є необхідність обрізати, наприклад, ну, частіше за все лоза там тридцять-тридцять п'ять міліметрів. Найбільш популярні сучкорізи це є сучкорізи от довжиною шістдесят-сімдесят сантиметрів. Тобто це такого типу сучкорізи частіше за все якраз використовують для обрізки середнього розміру гілок тридцять п'ять-сорок міліметрів, в Європі принаймні. В Європі частіше люди працюють на платформах, не тяг-, не, не витягуючи далеко від себе руки, тобто немає мети обрізати далеко від себе гілку. Відповідно, найбільш комфортно працювати сучкорізами якраз такої довжини. Тобто це і пов'язано з е, довжиною рук обрізчика. Для людини з середньостатистичними параметрами зросту е, працювати такого типу сучкорізом, такої довжини якраз найбільш комфортно. Тобто не, немає необхідності дуже широко розводити руки. Е, і для того, щоб обрізати там гілку, наприклад, діаметром сорок сантиметрів, ми не так сильно широко розкриваємо руки і можемо нормально, комфортно стиснути їх. Якщо ми візьмемо сучкоріз е, метрової довжини і буде нам необхідно обрізати гілку діаметром сорок міліметрів, мені потрібно розводити руки дуже широко і е, звести їх, починаючи обрізку, дуже важко. Набагато зручніше, коли руки в обрізчика знаходяться в зігнутих ліктях. Тоді от при такому положенні рук обрізчик набагато легше зведе і обріже цю гілку, ніж при такому. Здавалось би, в нас рычаг більше всього сучкорізу, але насправді обрізати гілку метровим сучкорізом, е, гілку великого діаметру не так легко. В Україні часто використовують сучкорізи довжиною від вісімдесяти сантиметрів, тобто та, я так як це там сімдесят вісім сантиметрів, вісімдесят, дев'яносто і метр. Використовують лише для того, що обрізчику необхідно тягнутися далеко від себе, тобто обрізати провідник на яблуні тій самій, працювати з витягнутими руками, обрізаючи при цьому невелику гілку, невеликого діаметру гілку, але далеко від себе. Тобто, по суті, ручки в сучкоріза виконують функцію подовження, а не посилення обрізки великого діаметру.
З власного досвіду та з досвіду своїх колег можу сказати, що є дві головних проблеми за використання сучкорізів. Перша проблема – це зламування ручок, і друга проблема – це розтріскування ріжучого леза.
Причин виникнення поломок може бути в дійсності три.
Перша причина. В будь-якого виробника, який би це не був іменитий виробник, може бути брак. Усі виробники інструменту самостійно не можуть виготовити весь інструмент повністю. Відповідно, вони алюміній на руків'я закуповують одного заводу, фурнітуру, тобто болти, закуповують в іншому заводу, лезо, тобто метал на лезо закуповують в якогось третього заводу. Будь-де в виробництві може бути випадок браку, і це є нормальне явище. У випадку такого браку, звичайно ж, ми розуміємо, що такі браки бувають, але бувають дуже нечасто. В усіх виробників професійного інструменту це відслідковується. Якщо ламається там лезо, контрлезо, фурнітура якась чи ще щось, необхідно просто банально звернутися до представника цієї компанії, представника цього бренду на місці, і вам по гарантії це все міняють. Немає значення, я зараз не говорю про конкретні бренди, але всі нормальні професійні бренди, вони замінюють такі, такі елементи без жодних проблем. І друге, що найважливіше, що це все потім повертається виробнику, і виробник проводить аналіз, роботу з тим поломаним елементом і виправляє, якщо це в їхньому процесі виробництва відбувається, вони проводять корекцію виробництва. Якщо це відбувається на етапі роботи постачальника, то так само в постачальника відбувається корекція роботи.
А який гарантійний термін сучкоріза?
Дивіться, в сучкорізів професійного типу від felco, тут я мушу називати бренди, тому що не всі бренди підтримують певні терміни гарантії, не всі виробники. Від felco, від ARS, від STAFOR, від LOWE ми маємо два роки гарантії. Ця гарантія розповсюджується на всі, ну, ця гарантія розповсюджується, перш за все, на весь заводський брак, який може виникнути, ну, от, наприклад, поломка леза, і на всі елементи, які не підлягають тертю, тобто руків'я, фурнітура, амортизатори і все решта. Оскільки сучкоріз – це інструмент, який здійснює обрізку, він постійно треться об гілку, тобто він зношується. По гарантії поміняти сточене чи зношене лезо, звичайно ж, у вас не вийде, тобто жоден виробник такого не прийме. Тобто, перш за все, гарантія є на заводський брак, той, про який я озвучив. Якщо відбувається якась нетипова поломка, яка не пов'язана з неправильним використанням інструменту, тоді виробники без проблем приймають ці гарантійні випадки і замінюють необхідні елементи. Якщо ж ви, звичайно, використовуєте сучкоріз там, в даному випадку не за призначенням, тобто будете пробувати обрізати шпалерний дріт сучкорізом, це буде помітно на лезі сучкоріза, і сколоти лезо, яке отрим... скол, який отриманий при в такому випадку, просто він Ідентифікується виробником як нетипове використання. І такі, таке замінене лезо поломане при обрізці шпалерного дроту виробник не поміняє. Другий випадок, і це, на жаль, дуже часто в Україні відбувається, поломки інструменту при неправильному його використанні. Це або неправильний підбор інструменту для обрізки певного типу гілок, або просто банально докладання більших, ніж необхідно, зусиль для обрізки, відповідно, поломка через неправильне використання. Часом, так, часто дуже так само це відбувається через те, що обрізчик, який працює з сучкорізом, замість того, щоб регулярно правити, гострити цей сучкоріз, доводить його до стану повного затуплення і продовжує різати. Тобто такий сучкоріз нормально з одного боку не ріже, по-друге, обрізчику докладати потрібно на руків'я вдвічі більше зусиль, на які просто банально цей сучкоріз не розрахований. Відповідно, він ламається. Тобто це некоректне, неправильне використання сучкорізу. Також часом ламають, наприклад, сучкорізів лезо. Якщо заводять сучкоріз в гілку, дорізати до кінця не можуть і починають його викручувати в бік. Будь-які бокові навантаження на лезі це категорично не, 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 неприйнятно, тобто ламається лезо. І якщо це є нормальні виробники, в яких добре загартовані леза, таке лезо скорше зламається, не зігнеться. Відповідно, випадки часом бувають, ну там раз в рік одне лезо ламають, з нашого досвіду приблизно десь за такою статистикою. Тобто це не так часто відбувається. Ламають просто, ламається лезо при викручуванні сучкоріза в бік. Цього робити просто категорично не можна. І третій момент, який я хочу зауважити, чому може, власне, ламатися інструмент. Ламається тоді, коли обрізчик працює правильно, тобто за тими технічними, умовно, характеристиками, які подав виробник. Виробник завжди заявляє, що певний діаметр обрізки може обрізати інструмент, певного типу гілки він ріже. Але насправді те, що заявляє виробник, і, на жаль, це от в бренду bellota таке часто відбувається. Виробник заявляє діаметр обрізки п'ятдесят міліметрів, а цей сучкоріз в дійсності ну, тридцять п'ять ріже. п'ятдесят міліметрів, якщо таким сучкорізом різати, ви просто банально його поламаєте. Тобто не можна, не, на жаль, не всім брендам, не всім виробникам можна довіряти в плані тої інформації, яку вони подають для, ну, для клієнта. Тобто, якщо е, от ми взяли два е, схожих за розміром і за конструкцією, і за головою сучкоріза, один від японців, від A R S, другий від bellota іспанців. Е, цей сучкоріз повинен обрізати за, за заявкою bellota п'ятдесят міліметрів, а цей сучкоріз за заявкою виробника обрізати повинен сорок міліметрів.
Причому цей сучкоріз є і важчий, і значно міцніший. Цей сучкоріз, якщо ми просто беремо, обрізаємо гілку п'ятдесят міліметрів, якщо вона ще й замерзша на морозі, ми це ріжемо, ми просто гнемо руків'я. Ну, гнемо один раз, гнемо другий раз, третій раз ми просто їх ламаємо. Відповідно, будь-який інструмент потрібно використовувати виключно за призначенням, причому бажано, власне, звертати увагу на саму конструкцію сучкоріза і на те, як ми можемо ним працювати, а не завжди на те, що пише сам виробник.
Разом з групою компанією «Клуб рослин» та Павлом Жуковським ми хочемо подарувати вам ось оцей сучкоріз. Це сучкоріз італійського виробника професійної техніки. Він має довжину ручок шістдесят сантиметрів, класичний, підійде як для жінки, так і для чоловіка. Для того, щоб отримати цей сучкоріз, необхідно виконати три пункти. Вони надзвичайно прості. Перше – бути підписаним на канал SHARAGRO. Друге – бути підписаним на канал Клуб рослин, посилання на нього під відео. І третє. Протягом березня місяця бути активними у коментарях на всіх відео каналу SHARAGRO. Чим більше коментарів ви напишете, тим вищі ваші шанси отримати приз. Бажаю вам удачі! Дякую всім за перегляд. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть їх, будь ласка, у коментарях. Також не забувайте підписуватись на канал та тиснути дзвіночок.